Я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і господі, і на городі, усьому толк знає. Та до пори часу, як то кажуть, є таке добро. Варто моїй Хвесті зраночку перехилитися через тин, привітатися з кумою. Все, крапка. До пізнього вечора нема моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить. Не це й вам жіноча порода, і, ва, і марно жінчиним ганджем боротися. Їй краще язиком вулицю замести. Ну як же на тую біду навесні орав поле я. Навесні орав поле я. І, але раптом хрясь, аж воли стали. Я до плуга думав камінь, не повірите, горнятко повне грошей. Ну як же такою радісною новиною з Хвеською не поділитися? Хвесько, чула?
Чого тобі?
Ти собі намисто хоч коралі, а нову хустку.
Хочу. Та за що ти купиш? Де гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори, горнятко плугом виворов, повне грошей. Тепер заживемо, тільки тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Ти бач, яке диво, сказати кумі, хіба кума Одарка селом рознесе? Ні, я її знаю. Ні, мовчатиму, раз муж велів нікому, значить нікому. Одарко, Одарко, доброго дня вам.
І вам, кумасю, доброго.
Ой, у мене така новина, на язиці не втримаю.
То кажіть уже.
Мій Пилип горня виорав.
Теж мені не вина, кому здалося тає череп'я.
Та череп'я, що ви знали, повне грошей.
Справді? Варко, Варко!
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та це ж то?
Пилип з Хвеською.
Пилип, у нього живіт до спини прилип, більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла, Пилип волами виорав, виорав, Хвесті спідницю і коралі купить. Ви тільки мовчіть, це під великим секретом.
Та нащо мені чужі гроші? Почула, забула.
Ото вже й правда, а мій Степан оре-оре, та одна земля. Степане, Степане,
Чого тобі?
треба знать, де орать.
А чого ти до мене взялась? Я сам плугом не ходити не вмію. Яка муха тебе вкусила?
Он не там ореш, он Пилип той, знає, де скибу вивернути.
А що?
Та, по, та плугом скарб виорав, повний лантух грошей, та все золоті червінці, тепер заживуть, кажуть люди, і хату нову поставлять. Пани
Та вже й мішок?
в руках не донесе, на возі вестиме, люди не збрешуть.
Здорово була, сестро.
І тобі, брате, не хворіти.
Я це йду собі мимо та бачу, яка господа моїх родичів гарна. Що не кажи, а добрих хазяїв здалека видно.
З Божою поміччю.
Ну, чи з Божою, чи не з Божою, хотіла за грошей позичити, коня купити. Люди кажуть, що ви люди дуже багаті.
Ми? Та звідкіля у нас то є багатство?
Та все село гримить, що Пилип гроші везе, повний віз.
Віз? І все гроші? А мені не сказав. От вража личина. Ну, так де віз?
Який віз? Я пішки з поля.
А, тепер ти не знаєш. Дурником прикидаєшся. Захотів заховати? І от кого? От кого? От законної жінки? А Господь що говорив? Де муж, де жона, все порівну.
Та ти про що?
А про золото село збрехать не дасть. З поля, кажуть, на возі виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так господар. Признавайся песоголовцю, де подів воза з грішми? У шинок? За борги віддав? А мені соловейком щебече, хусточку задрипану купить, коралі, та на тім возі золота на цілий дворець стало.
Знаєш, що, Хвесько, що нам все-таки треба воза замість коралів, аби твого довгого язика по селі возити.
Ла-ла-ла-ла, я говорю не бажання, ла-ла-ла.